Судимістю, з мінімальною освітою, обтяжений боргами і кредитами, віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Такий вигляд має усереднений російський військовий, який потрапив в український полон. І хоча медіа рясніють невигаданими історіями про насильницьку мобілізацію, понад три чверті, сімдесят шість відсотків полонених зізнаються, контракт підписали добровільно. Головний мотив – гроші.
Поехал заработать на квартиру,
Поїхав заробити на квартиру, але потрапив у полон.
но попал в плен.
Пішов з меркантильних інтересів, заради грошей.
Меркантильных, так сказать, своих для зарабатывания денег.
Хай там як російська пропаганда тужиться створити картину повального патріотизму, який охопив росіян у двадцять другому та все ніяк не відпускає, але в реальності йти вбивати людей в Україну погоджуються аж ніяк не вершки суспільства. Лише сім відсотків з них мають вищу освіту, мало не половина, сорок відсотків, мають судимість або прибули безпосередньо з місць позбавлення волі. І це ще один важливий мотив – амністія для зеків. При цьому майже чверть полонених заявили про примус або обман під час відправки на війну, повідомляє проєкт «Хочу жити».
Я отбывал срок в колонии строгого режима
Я відбував строк в колонії суворого режиму за тяжку статтю. Залишалось мені півтора року.
за тяжкую статью. Оставалось мне полтора года до конца.
Співробітники колонії мені говорили, що війна йде на спад, що у вас є шанс пропетляти, будете в тилу трупи збирати, і стаття погаситься.
Оперативники и многие другие сотрудники сейчас мне говорили, идет, и как бы эта статья погасится.
Звісно, замість обіцяної роботи в тилу в'язень потрапив на передову. Та він обіцянкам не дуже то і вірив, каже, знав, що буде двохсотим, але хотів, щоби сім'я отримала гроші після його загибелі. Таких приречених з власної волі нині стало більше. Немолоді, хворі на ВІЧ та інші смертельні хвороби. Ось хто складає тепер значну частину російських контрактників. Низька якість таких бійців, жорстокість командування та специфічна тактика ведення бойових дій. Ось причини, чому з року в рік зростає кількість росіян, які здаються в полон.
Окрім того всього, зараз е, є така в Росії популярна тактика просочення малими групами. От, і через це вони опиняються в центрі е, української оборони, е, і там не мають змоги отримати ні медичну допомогу, ні провізію. Е, вони залишаються без води, без їжі, і найкраще, що з ними трапляється, це вони потрапляють в полон. Більшість, звісно ж, гине.
Їхні історії ніби під копірку. Послали на якусь точку, обіцяли підкріплення та натомість кинули. Тож кмітливі пишуть послання «Заберіть у полон», сподіваючись, що українці їх побачать з дронів і не стануть вбивати. Якось цей двадцятип'ятирічний герой С В О. Він багато днів жив з товаришем у вирві від вибуху, пив власну сечу. Врятувався лише завдяки операторці дрону з десятої бригади «Едельвейс».
Я уже вот так руки, говорю, я сдаюсь, показываю бутылку, пустую воду, принесли бутылку, бутылку, там написано: сдавайтесь.
Я вже отак руки показую, я здаюсь, бо принесли пляшку і там написано було: «Здавайтеся, ідіть за дроном, вам допоможуть».
Українські дронарі вивели Олександра живим. Натомість його товариш вирішив вступити у бій з безпілотником. Дрон переміг, а дев'ятнадцятирічний Жаба, такий у нього був позивний, загинув від скиду. Російські командири дуже часто залишають бійців на призволяще, але якщо бачать, що ті мають намір здатись у полон, не шкодують боєприпасів, щоб їх убити.
Когда нас выводили украинские военнослужащие, нас по нам работала активно, ну, то есть двое не добежало, получается, наших же.
Коли нас виводили українські військові, по нас активно працювала артилерія, наша же, еф пі ві-дрони, стволка працювала. Двоє не добігли наших же.
Останнім часом в лавах окупантів побільшало іноземців. Зараз серед полонених їх близько семи відсотків.
I'm from Togo. I'm from Sri Lanka.
I'm from Brazil.
Індійці, африканці, кубинці, бразильці, китайці – різні мови, але та сама історія. Шукали заробітків в Росії, але потрапили на війну. Виняток – північнокорейці. Тих пригнали в Курську область просто як рабів. Але їх у полоні одиниці, бо здаватись живими вони не хотіли. Інші полонені іноземці майже всі стверджують, що не погоджувались їхати на війну, а контракт їх змусили підписати шантажем або обманом. Ось цей кубінець з позивним «Немо», якого взяли в полон бійці сто двадцять сьомої механізованої бригади, був, наприклад, упевнений, що підписує документи про депортацію на Кубу.
Is deportation Cuba.
Міграційний офіцер відповів, що мене депортують на Кубу.
Uh, six days after uh, I go the machine metro, maybe uh, seven thousand kilometers.
А через шість днів я поїхав на металевій автівці, може, на сімсот кілометрів.
I don't understand why, because I am deporting Cuban, but it's not true.
Я не розумів, чому так, адже мене мали депортувати на Кубу. Проте це було неправда.
I.
А ось студент-медик з африканської країни Того. Його просто на вулиці запакували російські поліцейські та передали військовим.
The document is in it is, is uh, in the in the Russian language because I don't I don't understand Russian language.
Їхні документи були російською мовою, якої я не розумію. Мені сказали: просто підписуй.
He said no, just sign.
Якщо не підпишеш, ми тебе вб'ємо.
And they say if I don't sign, they will.
Історії іноземців, яких Росія обманом завербувала до свого війська, записала авторка документального фільму «Найманці» Тамара Курушкіна. В Європарламенті, де вона презентувала свою стрічку, документалістка повідомила, що нині ідентифіковано понад вісімнадцять тисяч іноземців із ста двадцяти восьми країн світу, які воювали або продовжують воювати в Україні на боці Росії. Однак Москва ніколи не включає їх у списки на обмін. Друга категорія полонених, яких Росія майже не забирає, вихідці з окупованих українських територій, так званих ел де ен ер. І також жодного інтересу Москва не виявляє до тяжкохворих і поранених.
Україна чітко визначила, що першими повернутися повинні важкопоранені, важкохворі жінки. У росіян з цього боку ми бачимо зовсім інші підходи, і головним критерієм повернення, перш за все, є те, чи можна людину знову відправити на фронт. Тобто вони е, запитують молодших за віком, тих, хто не має поранень, е, спеціалістів, е, там, десантників. Якщо говорити про регіональний розподіл, то найбільший інтерес е, у росіян – це військовополонені кадирівці.
В полоні окупанти добре харчуються, спускаються в укриття під час тривог і займаються неважкою працею, плетуть садові меблі або ремонтують палети. Та попри високу ймовірність в разі повернення знову потрапити у так званий м'ясний штурм, більшість все одно прагне повернутись до Росії. А от їхня батьківщина на зустріч не квапиться. Тисячі російських військовополонених досі залишаються в Україні. Вже четвертий рік Росія відмовляється від обміну за принципом «всіх на всіх». Марія Васильєва, Т С Н, один плюс один, Марафон Єдині новини.